Люд, вам треба буде слайсер? Мені треба слайсер, бо я хотіла гратен зробити супер тонко, щоб точно картопля пропеклась, поняв? Типу.
А я не розумію, типу, що там в цих ошмьотках, що там взагалі є і якої товщини, чи у мене вийде слайсером зробити класні чіпси. Я кажу, я не знаю.
Думаю, окей. Я питаю, чи можна мені, щоб Саша потім допоміг, да, коли поки ми міняємося, переставити слайсер, щоб я його не таскала, типу, як... Саш, зможеш мені, будь ласка, зараз перерву, мені дозволили слайсер мені поставити?
Звісно.
Спасибо, зайчик.
І мені Саша, кондитер, каже, так, Люд, давай відключай слайсер, я буду Вікі нести. Я говорю, в сенсі Вікі. Ні, слайсер мені треба, альо. Після мене слайсер.
Так я ж попросила перша, я ж питала.
І вона як відкрила свою ротяку. Це її реально стиль. Вона починає
Я ж запитала у вас.
Я сказала, я ще не знаю.
Вона починає верещати. Ні, мені потрібен слайсер, мені потрібен слайсер. Ну та я вже забронювала його.
Ні, він у мене стоїть. В смислі ти забронювала? Як ти забронювала?
Я просто в тупу принесу і заберу його. Алло, я забронювала саме перше слайсер.
Він стоїть на моїй поверхні. В смислі, ти мені сказала, можна? Я кажу, я ще не знаю, чи я буду його
Ну то треба було раніше відповідати, знаєте чи не знаєте, він мені треба, я його сказала перша.
Я тобі не сказала, що мені не треба.
Все, я просто в тупу забираю його і все.
Ну, попробуєш. Я зараз сама підійду і заберу. Ну, кажу, підходь. Але що там не підійшла.
Людочка, все good.
Люда, Юра, Ксенія, Вікторія та Дар'я.
Капець.
Ваші 45 хвилин розпочинаються просто зараз.
Люда намагалася щось слайсером зробити. Ну, я не розумію, що вона там хотіла на цьому слайсері нарізати. Це були такі трошки сумні потуги.
Так не вийде.
Це мандолинку буде легше зробити.
Угу.
Блін, той слайсер, що Люда його не використала, що Віка не використала. Але пересрались через якийсь галімий слайсер. Чого?
Мій мозок відказується понімати жіночу логіку.
Я щас. І я починаю психувати. Із-за того, що в мене немає слайсера, але мене емоційно це нагрібло. У мене є стратегія, на що я готую, як я готую, по часу, по таймінгу, я собі все розподілила. І тут я йду в сраку. Ну, бо Людмилка щось прокинулась. Пан Ігор там насрав так, ну, типу, це просто ошалеть можна було. Там все від Ігора було. Ну, тобто від Єви була пательня, там ще щось з соусом, потім і олійка, і там ще щось. Тобто від неї срача не було. Типу.